Офіс шерифа округу Фултон в Атланті оприлюднив тюремну фотографію 45-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Так, 24 серпня колишній американський лідер провів близько 20 хвилин у в'язниці округу Фултон, де відбулася формальна процедура його арешту. Там у Трампа взяли відбитки пальців, сфотографували та призначили йому ідентифікаційний номер у системі кримінального правосуддя округу, повідомляє видання The New York Times. Пізніше колишнього господаря Білого дому відпустили під заставу в розмірі 200 тисяч доларів на користь держави, інформує CNN. Після виходу із в'язниці Дональд Трамп під час розмови з журналістами вкотре назвав процес пародією на правосуддя і втручанням у вибори. Магшот політик опублікував на своїй сторінці X, раніше Twitter, із посиланням на сайт своєї виборчої кампанії. Трампу висунули більше 10 звинувачень в кримінальних справах у зв'язку з його спробами скасувати результати виборів у штаті Джорджія в 2020 році, коли його опонентом був чинний президент США Джо Байден. Але попри це, Дональд Трамп відкидає усі звинувачення у кримінальних злочинах і балотуватиметься на нових президентських виборах у 2024 році. Крім Трампа, звинувачують ще 18 його соратників, серед яких колишній мер Нью-Йорка Рудольф Джуліані.